День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Вену від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 20 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. На бильцях дивану немає декоративних накладках, бильці трішки закругленої форми. На посадочному місці дивану строчка з втяжками. До комплекту дивану входить три великі подушки. Знизу диван прикрашен декоративними хромованими ніжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо на салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!